Ну що, колеги, хоч один Карлсон має бути в цій залі? Ну хоч один. Давайте хоч цей посидить. Тому що два не прийшло, один вивозить малыша по світу, інший полетів в Туреччину на літаку-самольоті, ніяк не повернеться, четвертий взагалі загубилися в Ізраїлі. Ну країна ж заслуговує на Карлсонів хоч якихось. Ви сьогодні звільняєте двох міністрів, які в корупційній схемі, які навіть цього не приховують. Вони потікали, їх немає в залі. Кого ви звільняєте? Їх точно треба звільнити, щоб не платити їм зарплату. Але в мене до вас запитання. Ви себе поважаєте? Ви поважаєте людей, у яких вони крали? Ви поважаєте тих, хто призначав цей уряд? Себе? Ні. Тому що ви зараз натиснете зелену, і треба натиснути і звільнити. Але треба, щоб вони сюди прийшли, відповіли на запитання людей. Ви перетворили державу на пропелер, понімаєте? Оце все те, що відбувається. Вони вам показали цей пропелер і полетіли з держави. І сьогодні ніхто не несе за це відповідальність. Ви можете не слухати в цій залі мене, але повірте мені, вам доведеться слухати український народ, тому що потім відповідати будуть персонально. І ви не Карлсон, вам літака не видадуть, пропелер не приділають, ви не полетите з країни. Ви залишитесь тут, і за це все треба буде відповідати. Тому міняйте свій підхід і переходьте на сторону добра.